Він обов'язково прийде. Роздуми над Словом Божим на середу двадцять дев'ятого звичайного тижня, рік перший. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то не дав би вдертися до своєї хати. І ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим управителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасну мірку пшениці? Блажений той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що так чинить. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже той слуга собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину якої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати, і кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Як добрий господар, що пильнує свого дому і справ, кожен намагається оточувати своє життя немовби надійною стіною, аби почуватися безпечно. Це природна потреба людини. Але оскільки ми носимо в собі схильність удосконалювати, модифікувати те, що в нас природнє, то зазвичай намагаємося створити собі свій маленький світ, який називається святим спокоєм. І в просторі цього нашого мікрокосмосу нас ніхто не має права чіпати, навіть Бог. Тому Ісус у Євангелії використовує образ злодія, який проломлює стіну, тобто руйнує мікросвіт, збудований лише людськими руками.
Сьогодні Господь закликає нас бути пильними. Він обов'язково прийде. Тому варто перевірити свої напрацьовані системи страхування. Може, вони скеровані проти Ісуса, котрий має прийти. А замість того, щоб нервово зітхати, як то воно буде, частіше ставати при дверях свого серця, переживаючи в простоті свої християнські практики. Мараната! Прийди, Господи Ісусе! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.